Так, почнемо з ваших запитань по домашній роботі. Чи були запитання по Д З? Може, щось треба розібрати? Що скажете? Не було запитань, так я розумію? Тобто, якщо ви мовчите, то запитань не було. Тому а, давайте з вами а, поговоримо ось про такі речі. Вчора ми з вами вчилися позначати а, числа на координатному, про, о, прямій на координатній, да? Познайомились з поняттями додатні числа, від'ємні числа, цілі числа, а, протилежні числа. Ось давайте а, поговоримо сьогодні про це те ж саме, закріпимо на першому уроці, а на другому уроці у нас буде теж математика, і ми пройдемо нову тему, яка називається модуль. А завтра вже на очному навчанні будемо це закріплювати. А в п'ятницю буде вже невеличка самостійна робота. І так, а, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас десяте січня. Класна робота. Тему уроку, перша тема а, раціональні числа. Ще раз нагадаю, раціональні числа – це всі числа, які ми з вами вивчаємо. А, Додатні, від'ємні, цілі, дробові, раціональні числа. Але до вчорашнього дня ви ще не знали, що існують від'ємні числа. Ну, може, знали, але ми про це на уроках математики не говорили, а сьогодні ми вже про це знаємо. Так, я хотіла нагадати, які два числа називають протилежними. Да? Якщо в нас є координатна пряма, тобто пряма, на якій позначено початок відліку, напрям і одиничний відрізок, називається координатною прямою. Ось, наприклад, у нас
Е, Пробачте, е, зараз повітряна тривога.
дійсно повітряна тривога, тоді послухайте уважно.
Так.
Хто знаходиться в безпеці, може залишатися на уроці, так як в минулому році. Хто йде в укриття, можете йти в укриття, але я попрошу вас обов'язково а, потім подивитися цей відеоурок. Зрозуміло? Можете залишатися, якщо ви в безпеці, і ми продовжимо. А хто а, йде в укриття, потім подивиться запис, але його треба обов'язково буде зробити в конспекті. Зрозуміло, так? Можете йти в укриття.
Так ось, нагадаю, ось у нас координатна пряма, які числа ми називаємо протилежні. Ну, наприклад, два і мінус два. Ми казали, що це числа, які відрізняються лише знаком. Так? Наприклад, там три і мінус три. Вони знаходяться на однаковій відстані від початку координат, але одне число знаходиться з правої сторони, а інше з лівої сторони. Ось давайте зробимо номер вісімсот сорок чотири. Що в цьому номері треба зробити? Нас просять розв'язати рівняння. І так, запишіть, що ми будемо робити обов'язково. Розв'язати рівняння. І перше рівняння в нас буде таке: мінус y дорівнює одинадцяти. Скажіть, будь ласка, що означає розв'язати рівняння? Це знайти значення невідомої змінної. Яка тут невідома змінна? Y. Але перед нею стоїть знак мінус. Скажіть, будь ласка, y і мінус y – це які два вирази, як вони називаються? Ми вчора цей термін використовували. Вони називаються мовчання протилежні. Тому, щоб знайти значення y, треба знайти число, яке протилежне до числа одинадцять. Тобто відрізняється від нього лише знаком. Якщо тут воно додатнє, то тут буде від'ємне. Ось ми з вами рівняння і розв'язали. Пишемо відповідь. У відповіді ми не пишемо y дорівнює, а пишемо лише число. Відповідь мінус одинадцять. Так, друге рівняння. Мінус y дорівнює мінус тридцять один. Скажіть, будь ласка, як тут знайти y? Чому буде дорівнювати y? Тобто, що ви повинні зробити? Ви повинні знайти число, яке протилежне до числа мінус тридцять один. Що жоден не може мені відповісти? Давайте я буду визивати тоді. А, наприклад, тридцять один.
Тридцять один.
Так, от давайте Богдан і залишиться. Да? Відповідь тридцять один. Дуже ж прості речі. Поки що все дуже просто. Тема, яку ми зараз вивчаємо, дуже проста, можна отримати високі оцінки за цю тему. Так, далі. Мінус y дорівнює нулю. Y – це протилежне число. Скажіть, будь ласка, яке число протилежне до нуля?
Нуль.
нуль, вірно, тому ми тут пишемо нуль. І відповідь нуль. Тобто нуль – це число, яке протилежне до самого себе. Так? Воно без знаку в нас.
Можна вважати його а, як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус, тобто в нього немає знака. А ось в четвертому, так,
У мене питання <clears throat> е, по дру- по другому. А чому в нас е, y мінус е, дорівнює тридцять один?
мінус y за умовою мінус тридцять один. Це у нас умова така, так? А що означає розв'язати рівняння?
А,
Знайти y без мінуса, да? Тобто знайти невідому змінну. Якщо тут y, то y знаходимо. Як ми міркували? Y і мінус y – це протилежні числа. Тому y буде дорівнювати числу, яке протилежне до числа мінус тридцять один. А це яке число? Плюс тридцять.
тридцять один.
Зрозуміло, так? Тому, так, а тепер дивіться, дуже цікавий такий четвертий номер. Ну, по-перше, що, перш ніж його розв'язувати, я хотіла вам нагадати таку формулу.
Я знаю, що це буде. Це буде плюс одна третя.
Так, ну давай, Богдан, скажи мені. На третє, да? Тобто мінус на мінус в даному випадку кажуть, що дає плюс. Ну, плюс не пишеться, мінус мінус одна третя – це п- додатнє число одна третя. А тепер ми знаходимо y як число протилежне мінус y. Яке число протилежне до однієї третьої?
Мінус одна третя.
Мінус одна третя, записала це. І відповідь мінус одна третя. Так, відповідь мінус одна третя. Так, добре. А, ось такі рівняння, вони дуже прості, але таких ми ще не а, розв'язували. Богдан буде далі мені теж допомагати відповідати. А, а тепер давайте зробимо номер вісімсот сорок вісім. І так, номер вісімсот сорок вісім. Що там за умова? Записати цілі числа, розташовані на координатній прямій між числами чотири і дев'ять. До вас запитання, чи треба обов'язково малювати цю пряму? Чи можна це в голові прокрутити, як ви вважаєте?
О, думаю, що можна в голові прокрутити.
Можна в голові. Тобто не, тут не сказано, що намалюйте, давайте спробуємо в голові. Але умови якось запишемо обов'язково, не просто відповіді. І так, написати так. Напишемо так. Дивіться, між чотирма і дев'ятью, дев'ятьма цілі числа, двокрапка, які будуть цілі на думку Богдана, будь ласка. Між чотирма і дев'ятьма. Рухаємось, давайте від меншого до більшого. Після чотирьох, яке ціле число?
п'ять,
п'ять, так. Ціле – це без дробової частини, так? Далі.
шість,
Наступне шість, далі.
сім, вісім.
І, а далі не продовжуємо, бо між ними ці два числа ми не рахуємо. Зрозуміло, що ми робимо, діти? Трошки складніше буде, коли будуть там вже від'ємні числа.
Так.
Між мінус чотирма і двома цілі числа, і Богдан теж продовжить, які ж будуть цілі між цими двома числами.
Мінус три.
Згодна, бо мінус чотири лівіше, мінус три вже правіше. Мінус три, крапка з комою, мінус два, далі.
Мінус два. Мінус один.
Згодна. Наступне.
один.
А нуль чому ви пропустили?
А, нуль.
нуль – це теж ціле число. Ви чогось, ну, дуже часто діти помилково його не вважають цілим. Воно теж ціле. нуль, далі.
один.
один і,
два.
І все. І все.
і два, ні вже, да, і все.
А, все.
Так, а, наступне між, цей номер Богдан буде відповідати, я поставлю оцінку, а далі а, хтось інший. Між вісьма цілими двома десятими, мінус вісьма цілими двома десятими і нулем. Які цілі числа? Ось дивись, в тебе мінус вісім а, і два, воно якби лівіше, ніж мінус вісім, так? Бо числа від'ємні, вони якби збільшуються без мінуса в ліву сторону, так? Після ось цього другого, яке буде перше ціле?
Ну,
Як?
мінус сім цілих дві десятих.
Ну, сім цілих дві десятих взагалі це не ціле число, так? Воно дробове. А тебе ці, ці цікавить ці, от чому вони називаються цілі? В них немає дробової частини. Точніше, вона дорівнює нулю. Дробову частину, яка дорівнює нулю, ми напишемо. Е, ну, е, ну, давай думай. А скажи, будь ласка, наприклад, число ціле сі, мінус сім підійде?
Так.
Ну, сім так, підійде.
А, а воно перше буде, чи до нього ще якесь нам підходило? З лівої сторони, лівіше мі, е, мінус сім, яке число? Я бачу Платон, бачу Тимур.
Ну.
Богдан, мінус вісім, так?
А.
Мінус вісім нам підійде, воно буде перше ціле. Мінус вісім і два дробове, а до нього було мінус вісім, так? Мінус вісім, далі перелічуй.
Мінус сім.
Далі.
Мінус шість.
Так, добре.
Мінус п'ять.
Так.
Мінус чотири.
Угу.
Мінус три.
Так.
Мінус два.
І.
Мінус один.
А нуль вже не пишемо, бо до нуля, да, між ними. Так, четверте, між мінус трійкою і трійкою цілі числа, які І так, перелічую.
Мінус, мінус два.
Так, далі.
Мінус один.
Так.
Нуль.
Угу.
Один. Два.
І все, так? П'ятий номер між
Така, ну, похожая штука.
на що?
Ну, типа два, один, ноль, один, два.
Симетричні, да? Симетричні вони, да? Так, між мінус однією цілою дев'ятьма десятими і двома цілими однією десятою цілі числа, які, Богдан скаже мені. Ось, бачите, з дробовими трошки складніше, так?
Ну, мабуть, два.
А от дивись, якщо б я намалювала координатну пряму, не треба малювати, ось у вас нуль, ось один, ось мінус один, вибачте, тут мінус два, а мінус один і дев'ять, воно якби не доходить до мінус двох, ось воно де. Так, тобто одиничний відрізок поділено на десять частинок і близько до мінус двох, але правіше. Тому до нього буде не мінус два, а перше, яке підійде, мінус один.
Один.
Так? А далі після нього яке ціле буде?
Мінус два.
Ні, ну, ну, мінус один, от даже дивись на координатну пряму, наступне яке буде?
Нуль.
нуль, далі.
Один.
Так. І,
Два.
і два. А два і один вже буде правіше. Тобто тут не треба, хто хоче, може намалювати пряму, але не обов'язково. Так, і шосте між мінус вісьмома дев'ятими і дев'ятьма восьмими. Цілі числа які? Скажи, будь ласка, якщо б число мін, е, ві- мінус вісім десятих не мало б знака мінуса, просто вісім дев'ятих було, а воно було б менше за одиничку чи більше за одиничку?
Якщо не було мінуса,
Да.
ну, менше було.
Менше, да? Бо дев'ять дев'ятих – це одиничка. Тому якщо ми рахуємо у від'ємну сторону, ось у вас, да, десь тут одиничка, мінус одиничка, а мінус вісім дев'ятих у вас ближче до нуля, да? Тобто дев'ять дев'ятих – це мінус дев'ять дев'ятих, це була б одиниця. Тому після нього, ми ж коли кажемо між ними, а дев'ять восьмих десь тут. А дев'ять восьмих більше за одиницю чи менше?
Більше.
Більше, бо вісім восьмих – це одиниця, да? І тому які цілі числа між ось цим числом і ось цим?
Ну, ось навіть на, на прямій тут все видно.
Ну,
нуль ціле, нуль ціле.
мінус один. Ну так.
Так, і наступне яке?
Один.
один, а два вже там далі буде. Тобто тільки нуль і один. Зрозуміло це? Богдан, дивись, я можу поставити дев'ять, якщо тебе не задовільняє, можу не ставити. Як, ставимо чи не ставимо?
Ну, добре.
Так, Степаненко дев'ять. Добре. А, так, а на зірочки мені надіслала лише Поліна, мені здається, ось те завдання, там, де треба було розставити між дев'ятками знаки дій. Так, бачу Платона, бачу Тимура. Давайте Платона визовемо, або він взорветься. А, так, дивіться, діти, тепер зробимо ось такий номер. Номер а, вісімсот сорок дев'ять.
Мгм.
Так, вісімсот сорок дев'ять.
Е,
Угу.
скільки цілих чисел розташовано на координатній прямій між числами мінус двадцять два і сорок три?
Угу. І так, скільки цілих чисел між, бачите, вас не запитують, а, які, а скільки. Тобто треба тут перелічувати, і ми тут будемо дуже довго це писати?
Е, так, це буде дуже довго, і усно треба.
Дуже довго. Давайте рахувати так. От дивіться, ам, знаєте, як вам ам, я пропоную записати? Скільки від'ємних чисел, скільки додатніх, і ще одне число в нас невід'ємне, недодатнє, це нуль, да?
Це нуль.
Давайте так, від'ємних скільки буде?
двадцять один. Ні, це двадцять два.
Молодець, двадцять одне число, так?
Да.
нуль в нас один, да? Ну так і напишемо. А, і додатніх
Е, і додатніх е, сорок три тут.
чи сорок два, між ними, між ними. Тобто сорок два все ж таки, да?
Е,
І тому тут ти теж, бачиш, взяв на одне менше, да? Мінус двадцять два ж ми не враховуємо між ними. Да? Тому тут на одне менше і тут на одне менше.
мгм.
І в сумі це скільки дає? Можете таку теж риску провести і додати. Скільки це буде?
Е, це буде шістдесят чотири.
Так, і відповідь пишемо шістдесят чотири числа. У вас аналогічні завдання будуть на самостійній роботі. Вони не такі прості, як здається, бо тут дуже е, легко помилитися на один, а помилився на один вже дав невірну відповідь.
Помилитися. А скажіть, будь ласка, а, а можна робити так?
Так, друге. Так?
двадцять два плюс сорок три, це буде шістдесят п'ять, і відняти нуль, і відняти один нуль.
Можна?
Ну, це один.
Ні, ну тоді не треба, та там двадцять два плюс сорок три, бо сорок три це з нулем, так? Можна? І головне, щоб в тебе відповідь була шістдесят чотири. І так, між мінус п'ятдесятью чотирма і числом шістнадцять. Які числа?
Давайте теж читаємо від'ємних, так і напишемо.
У нас два два коннекта бегают.
Від'ємних.
Допустим.
Потім число нуль
Одинаковые цены. Разные артикулы. Не артикул, а да, нет.
і додатні. Скільки від'ємних?
Вот, вот, вот.
Е, від'ємних п'ятдесят три.
Згодна, так. нуль в нас один, ну це зрозуміло. А додатних?
И вот дол, вот это между ног нам она
Е, а додатних п'ятнадцять.
Так, молодець. Тепер все це додаємо, що отримаємо?
она чуть-чуть толще, а во втором она тоньше.
Е, щ- зараз запишу. Е, і ми отримуємо е, шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять і пишемо відповідь шістдесят дев'ять. Так, чи є запитання до таких завдань? Ну, дуже сподіваюся, що немає. Платон молодець і ще мені допоможе, бо тут дуже, ну, таке було нескладене завдання.
Ну, мало.
Давайте зробимо ще ось таке. А, дивіться, ми ж не робили номер вісімсот сорок два, я вам зі сходинок задавала, да?
Так.
Ми зараз зробимо так. Якщо, ну, у нас залишилося там шість хвилин до кінця уроку, а, давайте ми, може, зробимо це завдання, але якщо ви не встигнете записати, нічого страшного, але потренуємось визначати такі поняття, як цілі, додатні, від'ємні, раціональні, бо я бачу, що з цим ще є проблеми. Я потім зроблю скріншот, якщо ви не встигнете цю табличку записати, ви потім запишете.
Писать, пожалуйста, последнее, второе.
Зараз, зараз поверну. Ось так. Ну тут не дуже видно. Тут від'ємних нуль і додатніх. Так, ну тепер Платон буде відповідати мені, а, дивіться, там треба відповісти так чи ні.
Но здесь вот это здорово.
Давайте так, це
Д.
Смотри.
плюсик буде, а ні, це мінусик.
Прикинь, я вчера брат там приехал он
Число дев'ять додатнє, як ти вважаєш?
Е, так.
перевозки
Ставимо плюс.
и он
Від'ємне, тому ставимо
Мінус.
по шляху его
натуральне це число?
Е, е, ну, так.
по шляху были две водителя, а он просто жесткий, вообще их два должно быть.
Да.
Ціле?
Должно быть кто-нибудь.
Так.
Раціональне?
А я забув, що таке
Ага, а що це таке,
Тебе же там была
раціональне.
так?
логика, твой брат уже
Да.
Раціональні діти – це будь-які числа, тобто всі числа, які ми зараз знаємо, ми можемо назвати раціональними. Це дробові числа, від'ємні, додатні, цілі числа, всі числа, тобто так.
Так.
Тобто раціональне можна тут взагалі а, скрізь поставити, бо будь-яке число, яке ми знаємо, є раціональним, крім єдиного числа, яке ми
Да.
Мгм.
знаємо, нераціональне – це число пі. Про це ми вчора казали.
Мгм.
Так, тепер про е, мінус чотири, що ти скажеш?
Е, мінус додатнє е, і плюс від'ємне.
Недодатнє, так, тому, тому воно від'ємне. Натуральне воно?
Мгм.
Е, ну, ні.
Ні, бо натуральні не можуть бути з мінусом. Ціле?
Е, ні.
Ціле. Дивіться, цілі числа – це натуральні, їм протилежні і нуль. Тобто протилежні цілим мінусом вони теж вважаються е, цілими.
А.
Так, мінус шість цілих дві сьомих додатнє,
Е, не, ні.
від'ємне,
Е, так.
натуральне,
Е, ні.
ціле.
Е, ну, думаю, що ні, тому що тут є дробова частина.
Тут є дробова частина, згодна. Так, що далі скажеш? нуль.
Е, я думаю, то, що це не е, ні.
Додатнє? Ано, воно не додатнє і невід'ємне.
І невід'ємне.
Тобто і там, і там ставимо мінуси. Натуральне воно? Ні, воно не вважається.
Е, ні.
Перше натуральне число – це одиничка, нуль ще не натуральне. Ціле?
Так.
Так. вісім і вісім.
Е, д- дода- е, додатнє.
Так, ну там від'ємний мінус, натуральне
Не від... Не. Е, ні. Кома є.
і не ціле, бо в нього дробова частина.
і- Да.
Так, тут що скажеш?
Так, недодатнє.
Так.
Від- Від'ємне.
Угу.
Е, ненатуральне і не ціле.
Так, молодець. Платон отримує, а, все ж таки теж плутався трошки. Я ставлю дев'ять, але ви можете на наступному уроці ще щось мені відповісти, і, і а, Богдан, і а, Платон, і можете підвищити трошки оцінку. Там же в нас буде нова тема. В мене до вас таке прохання. А, Зараз ми підемо на перерву, і а, другий урок я теж вийду в ефір. Якщо ви можете, вийдіть в ефір, щоб ми не пропускали цей урок. Хто йде в укриття, тому треба буде потім це а, подивитися і законспектувати. А так я вас відпускаю. Можете йти на перерву. Зустрінемось о дев'ятій нуль нуль.
До зустрічі.
До зустрічі!